Ну що, мої любі підписники, сьогодні я вам розкажу такий невеличкий вайб, як у нас обстоять діла на нашому невеличкому господарстві. От бачите, осталося тут три мішка, так. І отут у нас залишається ще декілька мішечків. Ну, ще, правда, є декілька, небагато, декілька тонн вдома. Вдома прийшов я на господарство і думаю, на фермочку прийду, думаю, гляну, що тут і як обстоять діла, що тут де що робиться. Самочки бачу запліднені і поставлені в роботу. Тут чогось самочка рве пух. Так, але все от як є, так я вам зараз і розкажу і покажу. Так, тут є самочки, кролики, кроленятка, кроленятка, кроленятка. Так, так, тут все более-менее. Тут у нас самочки всі підписані. Клітка у нас не є. Тут не є, бачимо. І не знаю, чи є смисл її зараз знов е, ремонтувати, замовляти оці бляхи, я не знаю. Але може і є. Чого є, буду знову ж таки жалітися. Жалітися на, на шкіру. Е, розумію, що певно, що більше всього, що ситуація з шкірою скрізь одна й та сама по цінах, бо, ну, бо де не цікавлюся, так, всіх ті самі умови, всіх ті самі, е, як це правильно сказати, требування, чи як це вимоги, так. Ну, в кожного всі майже ті самі, коротше говоря, вимоги. Тому так, як я й казав в минулому своєму відео, яке робив з колегою, і яке хотів зробити сьогодні знов з колегою, кажу: Володя, йдемо, щось знімемо, я прийду до тебе, кажу, щось знімемо людям відео на канал, кажу, покажемо кроликів, покажемо, що і як, як обстоять у нас діла. А він каже до мене: чуєш? Кажу, що? Не піду. Кажу, чого? Каже, бо в мене там пух, в мене там грязно, в мене там цього. Каже, я не можу так. А я кажу, типу, а я можу. Я взяв і показав. А він каже, я мушу прибрати, бо я мушу в очах людей, типу, що, ну, щоб нормально, там один чи два рази на рік він попадає до мене на канал, так, і мусить все бути гарно. Розумію з його сторони. А я якби такого вибору не маю, тому що набрав на себе дуже багато справ, як жаба мулу, да? І от сьогодні, може, прийшов би і повипалював тут все, так, прибрав би, і якби вже і кроля не дуже то є. Можете вон глянути, так.
Пустенько. І можна було б вже тут поприбирати, тут чуть повипалювати. Ну, там теж якби не дуже багато, таке по одному, по два кролика в одній клеточці. Але трошки самки вроді почали вести, так? І якби і кроля не дуже багато є, можна було б щось би поприбирати тут, посортірувати, так, самочки до самочок, самці до самців, щось е, таке продажне, щось, щось вдарити і відвести. І нема коли. То собаку завіз, поранилася в мене, то з мотоциклами займаюся, знаєте, то сюди прибіг потрошки. Але хоч одне добре спасає, що комбікорм хоч є. То думаю, прийду і покажу, бо вас всіх дуже, бачу, так, возбудила та темка, да? Що це в мене за кролики? Дивіться. Да? І таке питання, люди питаються, каже, і що самочка, каже, не, не відкажеться потім них, від них, типа? Та ні, кажу, ми скільки вже років розказуємо людям, бачите, тут, походу, одні термони. Так. Вже клітки теж поламані. Побачимо. Якщо ціна на шкіру піде, то будемо знову це все реставрувати і знову це все пробувати займатися. Не поняв? А ось. Показую вам. Тут нема нічого, тут дурненька така самочка бачимо, але бачимо кроленяток. Тихо, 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 тихо. Якщо самка дурненька, значить з неї має получитися класна мамка. Так, тут що у нас термон? Видно термон і видно, що. Тут ще нічого не видно, певно, що тільки починає вести. І тут у нас що? І тут в нас що? Правильно, не дуже термон. Дивіться. Бачили, да? Хлопчики. Іван пробує себе трошечки в іншій, в іншій породі. Не пробує, а так, як я вам казав, що я буду робити? Буду пробувати місити щось трошки на м'ясо, бо так як ми з колегою перевірили, побачили, що якщо ти привозиш, якщо люди приносять на базар, ми постояли, просто недавно подивилися на ринку, так? Якщо люди приносять щось кольорове, тобто не біле, ніхто не дивиться, просто на вагу цак, ага, колір не білий, значить шкіра йде по-іншому. Ніхто не дивиться, ніхто не перевіряє, я не знаю, як це і скільки коли буде. Но, е, но факт є фактом, що білої шкіри бояться чогось всі. І так як колега недавно говорив, Коли ти приносиш на базар пакет або мішок шкіри, то менше придивляються, ніж тоді, коли ти приїжджаєш прицепом, відкриваєш прицепа, значить що? Значить, ти, парень, маєш мати щось, можна з тебе збракувати чуть побільше. Тобто ти маєш взяти там джекпот. Ага, джекпота не візьмеш, бо на тобі можна трошки заробити. Бо на тому, хто приніс мішка, той не цього. Раніше було так, що ми якби торгувалися, бо ми привезли багато, а тепер виходить так, що привозиш і починають торгуватися вже з нами. Бо якби, парні, ви типу на м'ясі заробили, а ми кажемо, слухай, те м'ясо не можна ніяк підняти. Ну але зараз, із-за того, що нас бракують, тобто не хочуть брати шкіри, да, то ми хочуть за копійки хапнути, то ми починаємо піднімати трошки ціну на м'ясо. Ну, що маємо, те маємо. І так як я казав, прикупив я декілька самців нових на плем'я. Це мій. Це я свого взяв такого собі, відставив, так, і отаким мельком тільки чикс. А ви собі, хлопці, думайте. І то ще не все, що я прикупив, бо планую ще докупляти ще декілька хлопців для повноцінної роботи на м'ясо. А для чого прикупив оцих термонів? Для того, щоб е, трошки е, урізноманітнити, бо на весну, я думаю, що буде така немаленька потреба у плем'ї. Зараз воно йде небагато, е, непогано, так? І на весну також будуть требувати, будуть, казав колега, викручувати руки за плем'я самців і самочок, бо його не буде, бо люди зав'язують з цією справою. Ще така фішка. Ви зараз будете мене питатися, де я придбав самців цих, так, е, кольорових, бо будете цікавитися самі. Так як ми зробили в попередньому відео, сказали, що ми місимо це бургундією, щоб було краще, ну, на м'ясо йде краще, то почали дзвонити всі писати, скажи, де ти взяв таких самців, і що дійсно воно такий там набор ваги, набор ваги є справді класний, і тушка виглядає гарніше, бо я це все бачив. І будемо пробувати місити і будемо робити іменно на м'ясо, саме на м'ясо будемо робити еф один, тобто місити, е, як то кажуть, тро, не трьох, трьохпородний гібрид. Це виходить бургундію, термона, бургундію і шиншилу. І як воно ще має бути, я не знаю. Будемо вибирати спочатку шиншилами, е, трошки бачу, злучили, і трохи бургунцями, і будемо дивитися по... Будемо вибирати зараз з них самочок, із тих, із тих, типу, гібридів, будемо вибирати самочок класних, і будемо пробувати злучати їх. І якось так будемо місити на е, гібридів, щоб робити з них м'ясо. Бо цього вам так ніхто не розкаже, бо там зараз нас мало хто займається, от помішані всі на термонові. Бо термон справді, гарний термон справді гарно росте. Але із-за того, щоб Заробити чуть більше, бо ми все одно цим займаємося. Як не крути, ми все одно цим займаємося. Працюємо більше з м'ясом, а вже е, плем'я це вже допоміжний, як це правильно сказати, заробіток, хоча може і зараз з'явиться трошки такі, не такі коментарі чи відеозвернення, що типу, ти ж говорив, що ти переважно на м'ясо. Ну, коротше, там вже як хочете, так думайте. То так чи іначе, термона чистокровного нам потрібно буде для того, щоб робити цього гібрида, бо не вийде з гібрида робити гібрида, ну, бо це потім воно зводиться на нівець. І мусиш постійно тримати породу в чистоті. Для того, щоб розводити і робити гібридизацію, щоб шкірка получилася м'ясо, і для того, щоб потім, так само як є запити, люди хочуть, телефонують, хочуть кітних, хочуть самців робочих, хочуть молодих самців, різних самців. Оце в мене тут е, однієї лінії, другої лінії два самці рідних брата, так, і третьої лінії два самці рідних брата. І отут, я, виходить, це вже мій робочий самчик, вага п'ять з копійками, молодесенький, дивіться, як шкірка гарна на ньому відтягується. Маленький, але тяжкий. Ну. Тобто, отак, бачите, виглядає як. Маленький, але вже працює, не знаю, чи яєчка. Буде видно? Буде. Так що працюємо, працюємо. І ще раз, блін, щось воно ніяк не замикається. Я знаю, що ви, у вас яка думка зараз, ви зараз будете питати, де я придбав самців, хлопці, дівчата, де і в кого. Бо якби ви ж так само шукаєте, да? А цього я вже говорити не буду. Бо я вже сказав дуже багато розказував. За збут, за збут шкіри, за що я тільки за збут м'яса. Так? І в кінці кінців, так як я вам говорив, що це все для мене обертається трошки іншою стороною. Шукав самців як? Перезвонив до одних людей, вони займаються кролями. Кажу, слухай, мені треба шиншилу. Він каже, де, кажу, можна взяти? Я кажу, не кажу, що там в кого лучше, в кого гірше. Де можна взяти? Він каже, перезвони до того, того там є. Добре, я перезвонив, є, є. Передавай. Передав, все. Далі, кажу, мені ще треба бургундію. Є, є, зроби, зробили, передали. Далі я організував термони. Мені мали організувати, але чуть не вийшло хлопцям. Трошки з цими передачками, знаєте, не дуже. То я вирішив, що самому треба це все взяти на поток, організувати. Організував, прийшли. Добре, на цьому не спиняюся. Хочу ще також бургунця взяти, ще з одної такої лінії. Не знаю, як на чоловіка вийти, але казали, що він недавно зайняв.
Чи місце якесь там, чи якісь місця е, на виставці. Була виставка, певно, що в Чернівцях, чи де. Не буду брехати, не знаю. Але чув, що зайняв. Чоловік займається саме бургунцями. Хлопці кажуть, ми собі взяли і, ну, як його знайти, не знаю. Так що, якщо ви знаєте, хто то такий, зайняв місце і займається іменно чистокровною бургундією, то скажіть, такою бургундією, це, що знаєте, як раніше там є два вида. Там є червоніша і є жовтіша. То кажуть, що на м'ясо добре, та, що червоніша. Розумієте, то не путайте. Бо та, що жовтіша, кажуть, для м'яса трошки гірше, вона росте гірше набор ваги. Ну, то така вам підсказочка, щоб ви там не втрачали декілька місяців, а то й років на те, щоб ви гналися за привісами, да, з тією жовтішою, а воно вам не проканає. От такий получиться у вас гібридик, якщо ви його термона з бургунцем злучите. Хоча колега казав до мене, каже, всі получаються чорні. Я щось, <laughs> але ем, там, де був гібридик сам, ну мається на увазі сам е, сперма, точніше, бралася не тільки з бургунця, а бралася також і з термона. Може, знаєте, воно і це повпливало на колір. Не знаю, але колега казав, каже, якщо, якщо самим, самим оцим бургунцем, да, то він, виходить, всі, ну, не чорні, але такі, каже, темно-сірі. А тут щось вискочив жовтенький. Не знаю, як воно далі буде, але опушення бачу навіть у малого, да, опушення, бачу, що вже більше, ніж самого термона. Це є, виходить, термон і, і цей. Мамка дуріє щось. Цей, бачите, якийсь червоніший получився трошки, ніж оцей. Цей жовтіший. Не хочете білої шкіри? Так, зробимо вам кольорову. Саме головне, ви платіть бабки. Шукайте бабки, бо шкіри буде багато. Ми навчилися кроликів розводити, тепер навчимося розводити шкіру. Так що підписуємося на канал, ставимо лайкосики, поширюємо відео і пишемо, на яку тему хочемо відео. Бо бачу, що на канал підписуються нові люди і хочуть знову ж таки з самого початку, хочуть, щоб я їм розказав, як правильно кроликів розводити. Сьогодні навіть дзвонили до мене хлопці з Івано-Франківська, але чоловік сам перебуває в Німеччині. Каже, Іван, я тілом, каже, там, а душею, каже, я тут розвожу кроликів. Так що, каже, я надіюся, що скоро приїду, каже, і буду це все діло започатковувати. І нам прийдеться цю всю справу е, розказувати з самого початку. Бо чогось всі мої попередні відео ніхто дивитися не хоче, да, і гортати назад на каналі не хоче. То треба буде це все, може буде з повторенням, може хтось не буде дивитися, да, але треба буде це все розказувати з нуля. Ну і по збуту я вже говорив, яка в нас ситуація. Оце, виходить, я вибрав раз, два, три, чотири, типу на м'ясо. Отут ще одного самця вибрав собі на плем'я, так, зі своїх. Бачите, він має чотири з чимось кілограма, три з копійочками місяці. Е, вибрав по кому? Вибрав по поляках, бо прийшлося, ну, дискваліф... деяких дискваліфікувати. Попередивлявся, знаєте, і щось вони в мене чуть так не дуже пішли, але зараз плем'я в мене осталося. Е, відклали вони, як то кажуть, сім'я, то буду пробувати працювати вже зі своїм племінним матеріалом. Матеріал маю. І що в мене так? Там чотири, виходить, і тут раз, е, два, три, чотири, п'ять, шість. Там маленькі. сім, вісім, дев'ять, десять. Тут все племінний матеріал самочки, самці на плем'я. І так само ця сторона самочки, самці, там маленьке все повідбиране, так. То скільки там? Блін, чотири. Зараз скажу ще раз. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять кроликів, так. І тут з цієї сторони, з цієї сторони цих залишаємо три, вони більші, такі гарніші. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. І тут треба буде передивитися. Тут ще маленькі. двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Десь тридцять п'ять. Ще якась самочка, сорок. Треба буде вдарити в кінці того тижня. І на два місяці маємо отпуск. Бо, так як я й казав, на січень місяць в мене трошки буде отдих. Бо не буде в мене такого матеріалу, який там на м'ясо. Переважно більшість останеться тільки трошки для плем'я. Ну, а по м'ясі, так як я казав, оце все буде рости. І все. Зайшли. Вже так як ми багато часу, багато років цим займаємося, да? І так цього року вийшло, що погано трошки злучки йшли, але вийшло все на ура. В січень зайшли без м'яса, бо воно в січні далі після свят, ну так, не дуже буде йти. Десь вже з початку, може навіть з середини лютого, воно почне знову йти до червня. Так що хочете знати більше про кроликів, про збути кроликів, про розведення, про утримання, про лікування, підписуємося на канал і слідкуємо за кожним нашим відео. Всім пока!
Помісна самочка термонець плюс європейська шиншила. Другий окрол.
Малим на сьогоднішній день шістдесят вісім днів. Їх дев'ять штук. Я був пару місяців назад викладав ось цих о, двохкольорових. шістдесят вісім днів. три, два і дев'ять, три, тікай. два і дев'ять, три. Самка має другий окрол. Перший раз спарована сто сім днів з вагою чотири і вісім.
Ем, ну, мамки мощніші, більше. М, <laughs> От, ну, такі. вісімдесят відсотків цього кроля в мене теж вже сірий все. Угу. Ну, оце от відгодівля. І оце кроля до почти всі клітки забиті. От будемо бити завтра, післязавтра. Все новий рік. Закази по охуєнній ціні. Кроля валом. Під три кіло. Ну, шиншилки. Ну, по вісім, по дев'ять кругом.